Ще <clears throat> зніму одне відео, останнє відео, яке зніму перед висівом. Це наш бершадський медвежий горіх. Горіх медвежий, який. Це він сухий зараз, сухий, уже десь тут є лопнувший, чуть-чуть один знайшов. В общем, тому що питають люди, почему такий, чи правда, неправда, такий вес горіха, як фундук. Тобто це крупноплодний, одні говорять, що його багато, другі говорять, його мало. От є стандартний медвежий горіх, якби оце його стандарт. Большинство це сьогодні люди зібрали, привезли мені трохи там з-під дерев, насобирали. От стандартний медвежий горіх, який зустрічається везде. От така крупність його, вона большинство її в такому виді медвежого горіха, як зараз. Для посіва він лучший, тому що його більше і виход саджанців з нього більший, якби для посіва. Но, якщо взяти, зрівняти от цей горіх і то на цей треба, якщо повибирати отаких маленьких, то можна навіть і три їх поставити. Ну, не три, два. Пошире. Ну, це таке, це сравнення не, як би сказати, коректне. Але все одно, що взяти цей на кілограм, наприклад, цього йде примерно там 600-500 штук. То це я не считав, ну, примерно. Ні разу не считав, треба було пересчитати. Люди говорять, одні клієнти попали, що скільки, каже, йде на кілограм штук. Як воно купите, посчитаєте. Пожалуйста, пересчитайте мені кілограм, я хочу знати, скільки мені. О, і от тут темні. Це вони лежали довше під деревом, є світліше, раніше зібрали. В общем, людина, коло неї росте медвежий горіх, постійно мені привозить. О, я в неї купляю. От такий. Хороша схожість у нього. Якраз свіжак. Посіємо його. А цей медвежий горіх от теж посію. Посів для. От, не то, що там я його повибирав. От який в нього весь крупний, це наш бершадський. Я його буду завтра вже висіяв трохи, а завтра буду висівати його. Висію сіянці. У мене є вони висіяні з крупноплодних, но із Бершадської є, тільки вони розлетілися в тому году, як гарячі пірожки, всі сіянці. От який висипати весь не буду, тому що якщо взяти, зрівняти, кинути сюди цей і той, то мелкого в цій кучі ведь видно не буде. Зараз зроблю Зараз зважимо, тому що більше цього відео вже такого не буде. Як там буде. Зараз покажемо. Так. Так, беремо. Оп. 1,4 грама. Цей стандартний. Такий в нього вес 1,6. Ну все переважувати не буду, тому що його багато. Так що дивіться на вес і можете, є менші. І є попадаються. От 1,7, 1,8 в середньому. Вон 2 є. 2,1. Ну, середній вес отакого обичного медвежого горіха. Да, є 2, є 2,5 там які. Це мокрий, це тільки взятий, сьогодні зібраний з-під горіха. Мокрий вес. Це сухий. Наш бершадський сухий. Він уже сушений, пересушений. О, дивіться, 3,9. Так, по берегу. 4,1. Це сухий. Я його, щоб мокрий важив. О, 4,3. Були і по 5 грам. І 5 з чим-то був. До 6 грам заходило. Ось такий. Він уже як фундук. От крупноплодний фундук, який в сирому віді там важить 8 грам, 7 грам, то в сухому віді він важить там 4 грама чи скільки. А оцей, пожалуйста, 3,9 в середньому, 3,7, 4. Ну так, навскидку можна сказати. Можна подивитися вес його в сухому вигляді. І гібрид, ну гібрид у мене в другій стороні стоїть, так що він під вес, зараз його рано важити гібрида. От такий наш крупноплодний бершадський. Все. І цей сирий, бачите, який вес. Цей завтра піде трохи на посів, а цей йде весь на посів. Весь цей крупняк висіваємо і доживемо чи не доживемо через 10 лет. Попробуємо. А це по-любому пустий, тому що біленький. Ну, да, пустий. Геть по весу можна їх определяти, чи пустий, чи не пустий. Але без пустих теж не може бути. Десь не визрівши, десь не запилившися, вони так. Отакий наш. Це стандартний, обичний, а це моя находка і Made in Бершадь. Отакий медвежий горіх. Ще крупнішого не бачив. Бачив, є. Ну, крупнішого не знаю, але бачив ще один крупноплодний. Росте. Ну, де росте, не бачив, але горіх бачив. Візьмемо його теж, пару горіхів посадимо. Побачимо як. О, диви, 4,6 просто взяв. А ну. 4,6, пожалуйста. А ще якісь взяти. З торбинки 4,1. Так що поки. Поки я не в лідерах, один з крупніших, ще крупніших в мене не було таких медвежих. Цих, хто я перебрав, пересіяв тонами. Реально тонами. А оцей буде другий раз на посіві. І будуть сіянці вже з медвежого горіха сорту Бершадський, зробимо сіянці. Коли вони там заплодоносять, то це вже другий вопрос. А поки от так. Всім пока.